Друзі, ви вже всі отримали шарові подарунки із TEMU? Зараз я розкажу, як я хотів отримати шарові подарунки із цієї херотені. Ну, думаю, повідомлення вже всі отримали, що можна там шарові якісь подарунки отримати з TEMU. Значить, спочатку я не вівся на цю всю тему. Думаю, херня, развод і тому подібне. Але тут мені ж скидають мої ж друзі, скидають повідомлення, що ось візьми, вибери там 4 безкоштовних подарунка, коротше, і буде тобі щастя. Я не вівся, не вівся, і тут мій товариш каже: мені вже прийшли із TEMU безкоштовні подарунки. Кажу, як безкоштовні? Ну так, каже, от реально безкоштовно прийшло, ось. О. І я тут якраз до нього заходжу, і він приїжджає з почти і розпаковує в мене на очах ці подарунки. Да, там вони не супер якості, коротше, але ж, ну, безкоштовно. Думаю, блін, ну я, коротше, должен вскочити в останній вагон. Я переходжу ж по цьому посиланню, вибираю 4 подарунки. Знаєте, саме важче було вибрати, напевно, ні, ну не саме важче, ну, одне із важких таких завдань вибрати ті подарунки. Воно ж хочеться, щоб вибрати, ну, реально, коротше, саме дорожче. Ну, щоб уже, коротше, точно будь в плюсі. Починаю я розсилати ці повідомлення, підключаю своїх старих знайомих там і тому подібне, однокласників, коротше, всіх, кого я пам'ятав, всіх я підключав. Ну, там така тема, що 15 чоловік ти можеш підключити тих людей, які вже зареєстровані. А от щоб отримати подарунки, там остається в тебе там 1% всього-навсього, от тобі треба підключити людей, які ще не були зареєстровані в TEMU. Ну, я думаю, коротше, зараз я зроблю. У мене папа, мама, вони там точно не в тій темі. Тоді в дружини батько з матір'ю теж не в тій темі. Ну, думаю, коротше, я зроблю. Спитав, так кажуть, 5 там чоловік треба, хтось каже, 3 чоловіки потрібно підключити. Ну, думаю, ладно. Коротше, сделаю. Набираю ці 15 чоловік, це було неважко, попросив своїх друзів, вони всі під'єдналися, ну і тут же ж починається, що треба під'єднати тих, хто ще не були зареєстровані. Іду я до мами, встановлюю Заходжу за своїм же ж посиланням, іду до папи, те саме. Зранку не успокаююся, їду до тещі з тестем. Їм, короче, цю херотень скачую, встановлюю. Все, і тут уже остається, ну, блін, 0,01%. От, ну, все, короче, 0, і більш немає. Всі вже, ну, понімаєте, да, я в последній вагон. Всі вже, короче, встановили, всіх уже, короче, попідключали. Немає кого більш підключати. Ну, думаю, блін, я должен це зробити. Я йду в АТБ, думаю, зараз я куплю парочку стартових пакетів і я буду на коні. Заходжу, короче, в АТБ, дивлюсь стартові пакети, там Vodafone, Kyivstar Life. Ну, Life самий дешевий. 50 гривень за стартовий пакет. Ну, я беру два стартових пакети, думаю, що взяти два чи три, два чи три. Думаю, ладно, візьму два, до АТБ недалеко, якщо що, короче, проскочу ще раз, ще одного куплю. <clears throat> Приїжджаю додому, вставляю в телефон цей стартовий пакет. Він, типу, активуйте його. Подзвоніть на три одиниці. Я ж дзвоню на ті три одиниці, типу, ваш пакет активований, але додзвонитися на нього не можна. Оказується, для фінальної активації потрібно поповнити той рахунок. Бляха, подивився я, скільки коштує на лайфі ну, типу, абонплата. Саме дешевше я знайшов 90, а то там 300, 450, 500, короче, ну, такі ціни. Ну, під'єдную я, оплачую я ті 90 гривень, скидаю посилання, заходжу і що? Нічого, короче. Вообще, наче я нічого і не робив даже. Бляха, я думаю, так, все. Альоша, ти, короче, тип не азартний, надо зав'язувати з цим. Відео виходить довге, тому буде друга частина, вже там фінал буде коротенький.